Але я дивився реально «Кріпосну». Я реально дивився. Поаплодуйте, хто дивився «Кріпосну». Супер.
Чекай, ти дивився і проживав?
Ні, дружина дивилася, я був поруч, а телек один в хаті, відповідно, я дивився.
Відповідно, ти не підходиш Ксенії Мішиній.
Ні, я дивився той серіал. Це виробництво.
Як мене звали?
Якась там, ти, то, що була пані, ще де.
Шедевральна.
Ні. <laughs> Ні, щось таке, блін.
Я пам'ятаю момент, я насправді не дивився, але я пригадую такий момент, який до сих пір пам'ятаю, тому що я серіал дивився ситуативно, у мене нікого нема вдома, бо я працюю, блядь.
Ні. Так.
І от я пригадую, що я заходжу в кімнату, слава Богу, жінка сама була, і там ти в кадрі, а там цілуються кріпосні.
Так.
І ти до них налітаєш і каже, ти, скот, женишся на тіво інші, а тебе вигнати.
Так, я пам'ятаю, так.
І я пам'ятаю. Продовжуйте.
Так. Коротше, я дивився цей серіал, у мене є декілька запитань не по акторській грі, там все зрозуміло, і все круто, все класно, тому що негативну емоцію ти в мене реально викликала. Ну, персонаж, не ти, персонаж, типу, я прям, бляха, аж шкода було.
Повірив, тобто, так.
Так, це серіал українського виробництва, правильно?
Так, звісно.
Повністю українського виробництва.
Ну так.
Дуже круто. Ми одного разу, я був на подкасті, спілкувався з актором українським, і він казав, що в нас серіали знімають доволі швидко. Як знімали це? Бо це дуже якісний, дуже декораціями пророблений, пропрацьований серіал. Там все, ну, відверто на високому рівні. І чи, ну, на мою думку, я просто глядач, я не кінокритик. Чи як довго знімається от такий от серіал? Там одна серія, умовно.
Слухай, ну це перший серіал, який знімався 13 місяців. Перший сезон, так.
О.
Хоча в році 12, прикинь, ми перемогли час.
13 місяців, так. Але іноді ти приходиш за, я не знаю, 19 днів можеш зняти чотирьохсерійку. Ну, тобто це в залежності від грошей, взагалі від, я
А, це був дуже...
Від настрою.
не знаю, очікування, я не знаю, продакшена, просто, знаєш, кинути, продати і все. Ну, багато таких проєктів.
Ага.
Але «Кріпосна» — це був дуже серйозний проєкт, і вони дуже багато на нього ставили, і він на рівні, звісно, це така флагманська історія нашої країни в серіал.
Так, ну потужний, потужний серіал, дуже якісний.
Так.
А скажи мені, будь ласка, з фінансової точки зору, тобі вигідно було так?
Ну так.
Це проект, за який тобі найбільше заплатили, чи ні?
Та вже запитайся конкретно, скільки.
Не найбільше.
Більше, ніж десятка.
<laughs> Гривень. Більше? Ну.
В день чи взагалі?
В день?
А вам
Ні, ну, ні,
В день? Вам платили в день?
да, не як тобі в сезон.
Ти маєш машину? <laughs>
реально платять вдень? Ні, не платять вдень, не платять вдень, мені здається.
І мені платили $17 за знімальний рік. Що ти мені розказуєш? Я знімався в суперсеріалах.
Він знімався, він теж актор. Ти, може, його не впізнаєш, покажи той ракурс. <laughs>
Окей, slow down, baby. Окей.